Друзі, всім привіт, ви на каналі HabWot News, і у нас є дуже чудові та цікаві новини. Обмін техніки, він же Trade-In, повернувся. Здавайте старі машини та отримайте нових сталевих монстрів. Друзі, ця акція буде проходити з 4 квітня до 11 квітня 12:00. Якщо хочеш отримати нового імбового танчика, щоб нагибати в рандомі, залітай в Trade-In. Зараз поясню, що додали новенького та в загальному, що відбувається в нашому Trade-In і що ми можемо здати. Друзі, підписочка, коментар і обов'язково вподобаєчка. Дуже дякую. Дякую, що зі мною, дякую, що допомагаєте розвиватися. Обмін техніки повернувся. Здайте стару преміум техніку із своєї колекції та отримайте нових сталевих монстрів. Обирайте з великого переліку преміум техніку 6-8 рівня та половина вартості машини, яку ви здаєте, буде вирахована з вашої вартості нової. Побачите, яка техніка бере участь у програмі обміну, можна в магазині або у дереві дослідження. Також не прогавте можливість конвертувати бойовий досвід у вільний за вигідним курсом з 4 до 7 квітня та розблокувати модулі або стандартну техніку зі знижкою. Отже, обмін по досвіду. Досвіду у нас буде 4 квітня 12:00 по 7 квітня 12:00. Конвертація одної золотої буде відбуватися не в 25, а в 35 одиниць вільного досвіду. Конвертація, звісно, не топова, але все ж таки можна обміняти, якщо в тебе багато золота та хочеш отримати якусь новеньку техніку. Обмінюйте преміум техніку 6-8 рівня. Отже, у нас тут є приведений приклад. Наприклад, ви можете придбати Льову за 9800, звичайна вартість 11200, в обмін на Dicker Max за 2800. Зараз покажу приклад, що я хочу здати, ну для того, щоб ви розуміли. Наприклад, у нас найдорожчий це Гонсало. Ставимо Гонсало та можу отримати ось такі танчики. Наприклад, давайте візьмемо такий танк, який буде дуже класний. Ну, наприклад, Скорпіон. Це танк непоганий. І що ми будемо робити? Якщо ми здаємо Гонсало, хочемо отримати Скорпіона німецького, то ми всього доплатимо 3800 золота. Ну, якщо, звісно, в тебе є на аккаунті. Ну і відповідно так ми можемо зробити з будь-якою технікою. Наприклад, ВЗ-121 FT 3100, XM 66F. До речі, непоганий такий танчик, але все ж таки, ну тут уже по бажанню. За 2600 можна отримати преміум ПТ 8 рівня. Наприклад, якщо ви хочете здати якийсь танчик із бонового магазину, наприклад, Alpine Tiger, то вам потрібно буде заплатити 300. Якщо ви хочете, наприклад, отримати КТТС танчик, то вам потрібно всього 2250 золота для того, щоб отримати цей танк, здавши Alpine Tiger. Оцінка машини в 5500, а вартість нової машини 7750. Давайте перейдемо до того, що нам додали із новинок, тому що нова техніка у нас це КВ4 КТТС, Rheinmetall Scorpion німецький, що я вам показав, та XM66.
6. До речі, непогані танчики, але КВ4 КТТС я не рекомендую, якщо у вас немає нормальної техніки, такої як Скорпіон, наприклад, або інша техніка, яка є зі списку, яка може нагинати рандом. Отже, уся техніка доступна для купівлі. Ось ви зараз можете бачити в себе на екранах, тому що дійсно тут дуже великий вибір. Ви їх можете взяти імбові танки 6 рівня з гарматою, яка б'є 550, так ви можете скорострільного Т-34-85 взяти, який також буде добре наносити шкоду та фармити вам срібло. Також є непогані танки із сьомих рівнів. До речі, тут я не знаю, що обрати, тому що хороших танків якби тут немає. А от уже з восьмих те, що починається, що б можна було б отримати та на чому можна було б нагинати, тут є багато танків. Наприклад, LC7 я б рекомендував би вам як ЛТ для того, щоб світити та виконувати особисті бойові задачі на 279 або, наприклад, на того ж самого 260. Також є непогані танки, такі як об'єкт 252У, але є умова. Цей танчик також він є в боновому магазині, де можна купити його за бони. Якщо у тебе є всі танки за бони, і ти їх просто отак викидаєш на клацок пальця, то відповідно воно тобі не потрібно. Точніше, я маю на увазі обмінювати за золото. Сому АСМ також непоганий танк, але потрібно вміти ще на ньому грати. Багато танків, таких як Т-26Е5, Т-26 Патріот, теж непогані танчики, можна придбати до себе в ангар. Ну і відповідно непоганий Т-26Е4 Супер Першинг. Тут є багато танків, які можна було б придбати та й в загальному на них нагинати в рандомі. Але багато чого є у них із мінусів, як швидкість, так розкид, так немає стабілізації і так далі. Вибір за вами, обирати вам відповідно, і можете дивитися, що ви можете отримати. Списки дуже великі, тут можна обмінювати багато танків. Це весь список, який можна здати, тобто танків дуже багато. Здати навіть Бурасика можна, Бізона, Астонарекса і так далі. Дуже багато чого можна віддати. Також щось дивіться із новинок, що додали на обмін. Це об'єкт 168, який був в минулих коробках, об'єкт Кущ, який також був на Новий рік, такий прототип 6, до речі, швидко його щось в trade-in додали для здачі, тому що зазвичай так швидко це не відбувалося. Ну і відповідно всі інші танки, які були в коробках, додали на здачу. Друзі, чесно кажучи вам, trade-in непоганий. Все ж таки для того це зроблено, щоб ви викинули свої нові танки, які ви отримали, та взяли старі для того, щоб на них відбувалися якісь результативні бої або в загальному просто щоб підвищити рівень кваліфікації в боях і вони не падали, не просідали. Тому що нові танки виходять трошки краще, ніж старі в деяких моментах, і про старі танки просто забуваються. От така у нас і ситуація.
Три велетня для підкорення поля бою. Потужних танків у гаражі забагато не буває. Протягом обмеженого часу маємо для вас солідні пропозиції на неймовірні набори з міцними важкими преміум танками і ПТ-САУ. Вирушайте на поле бою з новими силами. Дізнайтеся подробиці нижче. Отже, у нас є ШПТК 100, об'єкт 703 варіант 2 та Е75 ТС. Отже, що хочу сказати, що найкращий танк буде ШПТК, потім об'єкт 703, а потім уже Е75 ТС. Акція стартунула з 4 квітня і буде відбуватися до 11 квітня 12:00 за Києвом. Отримайте шматочок історії World of Tanks із першою чеською ПТСАУ в грі. Башта повного обертання оснащена 100-мм гарматою 10 рівня, що пробиває 270 мм броні стандартним бронебійним снарядом і завдає 2778 шкоди на хвилину. Додайте до цього 5,4 секунди перезаряджання та максимальну швидкість у 55 км та отримуйте ПТСАУ, що ідеально пасує для блискавичних атак і стрімко відступає. Чому тут пишуть 5,4 секунди та такий маленький ДПМ, багато хто запитає, тому що це танк без обладнання. Якщо зробити з обладнанням, там під 3500, 3700 буде ДПМ, і перезаряджання буде менше. Зараз на фото ви можете бачити цей танк, колись він вас в будь-якому випадку вбивав, тому я думаю, що його потрібно брати собі в гараж, якщо, звісно, ви донатите в гру. Об'єкт 703 – це танк дійсно непоганий, з двома гарматами, який має середню альфу в 390, та пробивання у нього там щось не дуже велике, 221 мм ніби, але на голді 270 мм, якщо не помиляюсь, поправте в коментарі. Але можу сказати, що 703 дуже добре танкує, та й в загальному має трішки проблеми із маскою, тому що туди його пробивають кумулятивами, підколами та бронебійними. Багато раз помічав таку ситуацію. Ну, ще й можуть закинути в кришу, такі як БЗ-176. Також ви бачите на фото ось картинки, які нам представляє Wargaming. Ну, в загальному, думаю, що ви знаєте цей танк, він уже давно у нас в грі. І наступний танк це Е75ТС. Танк непоганий, 227 мм бронепробиття, 360 одиниць шкоди, але все ж таки скажу, що цей танк, коли я на ньому грав, ну не зайшов він мені, не приліг до душі. Тому можу сказати тільки одне, що найголовнішим, що ти збираєшся щось брати, якщо в тебе немає цього агрегата ШПТК, обов'язково бери. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відео. Думаю, що тобі сподобалося. Підписуйся, став вподобайку та пиши коментар. Зустрінемося в нових відеороликах та стрімах. Слава Україні!